Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І у цьому випуску я розповім детальніше про святая святих, а саме про основні компоненти збалансованої раціональної тарілочки. Це в нас білки, жири та вуглеводи. Але важливе уточнення. Уявіть собі, наше довголіття, якість нашого здоров'я і, в принципі, якість нашого життя аж на цілих 50% залежить від того, що ми кожного дня споживаємо, що ми кладемо на свою тарілку. Тому я хочу цим донести вам, наскільки важливою є ця тема і наскільки тема харчування, в принципі, має важливе місце у вашому житті. На цілих 50%. Перш ніж ми розпочнемо тему нашого відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, а також, якщо у вас є побажання стосовно наступних відео, залишайте свої ідеї в коментарях. І також, якщо вам подобається мій контент і ви хочете, щоб я його більше для вас публікувала, ви можете підтримати мене за посиланням у шапці профілю. Тож слухайте уважно, і ми розпочинаємо. Отже, наша збалансована тарілка неможлива без основних компонентів: білки, жири та вуглеводи. І ми розпочинаємо про білки. Білки – це будівельний матеріал, максимально потрібний нашому організмові. Максимально кожна клітина потребує певної кількості білка для того, щоб зробити якісь обмінні процеси в своєму організмі. І дуже часто у нас є проблема з тим, що ми не доїдаємо білок. Ми його не доїдаємо, і через це в нас є певні порушення. Про якісь анемії можна не говорити, да? Тобто є певні порушення, які саме спричиняє відсутність або недостатня кількість білка, це, от, наприклад, анемії, особливо залізодефіцитні і так далі. Тут важливо наголосити на цьому моменті, що для того, щоб вийти, да, з цього стану, з дефіциту білка, потрібно його додавати в кожен свій раціон. Так, ми можемо їсти таблетки пачками, але важливо розуміти, що ніякі таблетки не зможуть замінити повноцінне харчування. Це помилка вважати так, що якщо ти купляєш собі якісь БАДи, то це допоможе тобі вийти з цього стану. Так, БАДи можуть підтримувати якийсь там стан, да? Протеїновий порошок, який ми можемо пити в якості того, щоб підтримати якусь кількість білка, це все ок, але протеїн ніколи не замінить повноцінні білки, які ми беремо з їжі. Тому завжди зміщуємо фокус на вашу тарілку. І це основа. Якщо ви почнете це робити, якщо ви почнете фокусуватися першим ділом на те, що ви їсте, все інше – це додаткові фактори. Білок – це не лише про красиве рельєфне тіло. Білок – це будова для кожної клітини, для всіх обмінних процесів в організмі. Білок впливає на нашу кров в першу чергу, да? На те, щоб кисень нормально транспортувався по крові, на всі ось ці дихання, серцево-судинна система впливає кількість білка, тобто це все задіє білок. Важливо також для себе розуміти, Що ми всі живемо в дефіциті білка. Я окремо знімала випуск про білок, якщо ви хочете детальніше послухати прямо про механізми недостачі білка, подивіться це відео, я вам його рекомендую. І також продовжую. Ми живемо всі в хронічному дефіциті білку. Для того, щоб вийти з цього стану, потрібно в кожний прийом їжі додавати білкову їжу, да, білкові продукти. Знову ж таки, фокусуємося. Чомусь часто, особливо спортсмени, мені кажуть, от є куряче м'ясо, я втомилася їсти куряче м'ясо і гречку. Ну, тому що в гречці найбільше білка і в м'ясі курячому. Але білка насправді багато є в різних продуктах. Це і свинина, і яловичина, і індичка, і кролик. Тобто це різна кількість, будь-яке м'ясо – це білок. Десь більше, десь менше. Але ми зараз говоримо про джерело білку в нашому раціоні, щоб воно було збалансованим. Ми зараз повертаємось до того, що ще є риба. Да? Риба, велику кількість білку можна знайти в рибі, в різноманітних скумбріях, лососях, білій рибі, в тунцеві. І важливо для себе теж виділяти цю категорію, тобто шукайте білок там. Яйця, творог, йогурт грецький особливо, да? Це різноманітні білі м'які сири, такі як моцарела, як бринза і так далі. Фокусуємося на цій стороні. Не забуваємо про те, що тут є. Є ще рослинна категорія їжі, наприклад, той же самий соєвий сир тофу, різноманітні там хумуси, бобові, нути, квасоля, ось ця чечевиця має велику кількість білка. Ось ця категорія рослинної їжі, яка в нас в першу чергу відповідає, да, за тих, хто там не вживає, наприклад, тваринні жири і білки. Ну от, там теж є білок. Рослинний білок в нас засвоюється приблизно на 50%, тому з ним більше проблем і більше мороки, особливо якщо у вас є якась вегетаріанська дієта. Але важливо також виділяти, що якщо дуже грамотно підійти до свого харчування, то можна і рослинним білком змогти замістити, да, недостачу білка, який не надходить з тваринної їжі. Але це інша історія, це інша тема. Важливо на сьогоднішній день для себе виділити, що треба вивести формулу для себе. Норма білка на 1 кг маси тіла – це 1,2, 1,5, в залежності від того, наскільки ви там займаєтесь спортом і так далі. Але от 1 грам і більше – це мінімальна норма білка. Умовно кажучи, якщо моя вага 70 кг, і я, наприклад, їм 1,5 грами білка на 1 кг маси тіла, то, відповідно, це приблизно 100, там, 110 грамів білка. Але важливо, що це грами не м'яса, а саме чистого білка. На кожній коробці можна почитати, скільки там міститься білка в 100 грамах. І з цього ми розуміємо, як ми вживаємо цей білок.
Тому на сьогоднішній день важливо пам'ятати, що ми виходимо з дефіциту, контролюємо білок, звертаємо увагу на те, скільки білкової їжі в нашому раціоні, і просто стараємося в кожен прийом їжі включати певний вид білку. Не обов'язково змішувати білки, не треба їсти одночасно і рибу, і м'ясо, і яйця, і молочку. Це буде погано впливати на ваш кишківник, можна отруїтись, можна отримати якісь там тяжкі наслідки, тому краще один прийом їжі – це м'ясо, інший прийом їжі – це молочна якась продукція або рибна якась продукція. Хоча б в двох прийомах з трьох на день у вас має бути білок. А в ідеалі в кожному прийомі плюс перекуси теж мають бути з білком. І ви побачите, як покращиться ваш настрій, ваше тіло, покращиться ваш стан, якщо ви просто почнете звертати на це увагу і додавати цей білок у свій раціон. А ми рухаємося далі. Наступний елемент, важливий елемент раціональної тарілки – це жири. В першу чергу жири – це гормони, це збалансована наша гормональна система. Всі, максимально всі гормони потребують хороших, якісних жирів у нашому раціоні. Є дуже такий розповсюджений міф. Він дуже часто розповсюджений саме серед дівчат, які думають, що якщо їсти жир, то відповідно цей жир відкладається тобі там в стегна, в живіт. І ось оці твої рятувальні круги на животі – це той жир, який ти з'їла. Але ні, це не так працює. Абсолютно не так. Будь-який жир, який ми вживаємо, він переробляється організмом і він йде на потреби організму. Дуже часто ваші стегна і рятувальні круги – це взагалі не жир, а вода, набряки дуже часто. Але ми не про це знову ж таки говоримо. Вертаємося, що в нас є жири. І ось ці жири впливають на наші там ПМС, на нашу шкіру, нігті, волосся, це все впливає, да, вплив жиру. Тобто, якщо ти красиве доглянуте волосся, значить все ок в тебе з жирами. Дивіться, є кілька важливих елементів жирів. Треба розрізняти, які є жири. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви будете формувати свою раціональну тарілочку, ви розуміли, чого не вистачає, або чого в надлишку, чого хотілося б додати, як розрізняти ці жири, щоб не плутати. Отже, є дві категорії основні жирів – це насичені і ненасичені. Ненасичені залишимо трошки в сторону, поговоримо спочатку про насичені жири. Насичені жири, іншими словами, в більшості випадків це тваринні жири. Ще легко їх запам'ятати тим, що вони містять певну міру, ти не можеш їх з'їсти надто багато. Це у нас вершкове масло, смалець, сало, бекон. Тобто це у нас така категорія. І ми, якщо звертаємо увагу на неї, то там дійсно багато ти його не з'їси. Тваринні жири в переважній більшості, тверді вони ще за своєю структурою, насичені. Запам'ятали.
Це важливо. І є ненасичені, які відразу розділяються на мононенасичені, поліненасичені. Ці слова ти можеш не запам'ятовувати, але для себе варто розуміти, що є кілька категорій. От, наприклад, мононенасичені – це в нас там оливки, авокадо, оливкова олія. В свою чергу, мононенасичені – це в нас горіхи, насіння, різноманітна риба. І ось ми звернули на це увагу, що в нас є різні категорії, і тепер уже, виходячи з цих категорій, ми розуміємо, що є кілька категорій саме жиру, який має бути присутній у твоєму раціоні. Тобто не просто ми їмо масло ложками, ні. У нас є різна олія, бажано кілька видів, щоб ми її міксували. В одному прийомі одна олія, в іншому інша, тому що різні макронутрієнти є в різних продуктах. Насіння різноманітне. Я обожнюю гарбузове насіння, соняшникове, кунжут, насіння чіа, да, там якийсь от льон, наприклад. І це все в міксові, воно може додаватися до будь-якого салату, потрусити на бутерброд чи досипати в якусь кашку. Чайна ложечка в один прийом їжі насіння вже буде закривати певні потреби вашого організму на особливі якісь сполуки, які є тільки в насінні. Також звідси виходимо, да, риба різноманітна, різноманітні олії, різноманітні горіхи, небагато, небагато.
А саме, фокусуємося на кожному прийомі їжі, який ми вживаємо, і додаємо до своєї тарілочки приблизно 25-30% продуктів, які містять насичені, ненасичені жири. Але важливий нюанс, часто ці продукти є тими ж самими продуктами, які містять високий вміст білку. Тобто ми говоримо по факту за одні й ті самі продукти, наприклад, про червону рибу або про той же самий твердий сир, в якому є великий вміст протеїну, а також є великий вміст жирів. Але якщо ми говоримо про чисті жири, наприклад, олію або насіння, то це має бути невеличкий відсоток, буквально 5-10% від усього добового раціону.
Важливо це для себе теж так відкласти, да? Яка пропорція приблизно цих жирів має бути на ваших тарілочках. Ще є одна цікава категорія жирів, яку часто можна почути, якою часто ми нехтуємо і не звертаємо на неї уваги. Це трансжири. Трансжири, що це таке? Це коли беруть, наприклад, той же самий рослинний смалець, наприклад, або масло, або там олію якусь, і цю олію пропускають через різноманітні технології, там, роблять з неї спред рослинний, або там маргарин, пропускають її, додають якусь температури, якихось технологічних процесів, хімію якусь це додають. І утворюється сполука, яку організм наш не може розпізнати, і він не знає, куди її застосувати. Тобто він її наче і розуміє, що це жир, що це цінна якась сполука, але він її не виводить з організму, тримає в собі, у нас накопичується шкідливий холестерин в цей момент, і ми ось так живемо. Де містяться ці трансжири? Сухарики, чипси, снеки, випічка, вся випічка, яка є вироблена на заводах в більшості випадків, вона вся готується на рослинних спредах. Це рослинні спреди, майонези, це різноманітні маргарини туди ж, це різні шоколадки, батончики, які готуються на оцій гідрогенізованій олії, там якісь, яка теж впливає безпосередньо на наш організм. І найстрашніше в трансжирах, що вони поступово накопичуються, не виводячись з організму, вони накопичуються, накопичуються і поступово руйнують наш організм. Ось так. В них важлива особливість, що немає дози конкретно якоїсь там мінімальної, максимальної, вони всі шкідливі. Тому таку їжу ми стараємося максимально мінімалізувати і уникати. Не тому, що ми собі забороняємо, а тому, що ми дбаємо про себе і не хочемо собі нашкодити цією їжею, бо розуміємо, який її вплив. Тому важливо, коли ми говоримо про якісь дієти і обмеження там своєї їжі, важливо не лише обмежувати себе, да, заборонити їсти чіпси, наприклад. Наприклад, зараз я чіпси і не їм, бо мені їх не хочеться їсти. А колись був період, коли хотілося, бо не вистачало якихось інших жирів. Часто ми хочемо ось таку висококалорійну їжу з трансжирами, тому що у нас немає ось цих жирів, у нас немає насичених, ненасичених, ми не їмо якісь там рибу, авокадо, горіхи, насіння, в раціон не допускаємо, або якщо й допускаємо, дуже рідко. Організм хоче жирів, і ми просто йдемо на емоціях, купляємо жири. А там ще, крім цього, висока кількість калорій, і крім цього, ще дуже часто велика кількість цукру. І ми просто таку бомбу ядерну в себе закидаємо, і що ми маємо в результаті? Да? Можна тільки здогадуватися, подивитись навколо на людей, з яким відсотком ожиріння, скільки людей живе в світі. Також важливо звернути увагу на всі напівфабрикати, фастфуд, це напряму джерело трансжирів. Те ж саме. З жирами ми закругляємося. Підсумок я вам сказала, є в нас насичені, ненасичені, це в нас тваринні масло, смалець, бекон, сало, ненасичені, це в нас риби, олії, насіння, авокадо, оливки, це все в нас окрема категорія, яку можна їсти постійно, да, кожний день. І ця, і ця кожний день, але поступово. Тут зменшуємо кількість, тут трошки більше можна їсти. І трансжири ми стараємося уникати взагалі, намагаємося позбутися взагалі звички їсти таку їжу. Більше дивимося в сторону ненасичених і нормальних, адекватних тваринних. Обирайте якісне масло, обирайте якісні там різноманітні бекони, старайтеся брати собі їжу з меншою кількістю різної оцеї обробки, хімічної, термічної і так далі. Слідкуйте за тим, що ви кладете на свою тарілку. Отже, ми з вами розібрали дві сполуки – це білки і жири. Ось ці дві сполуки є основою будь-якого вашого прийому їжі. Стараємося додавати і те, і те в свій прийом. Наступна дуже важлива складова – це вуглеводи. В цілому вуглеводи – це паливо, енергія, топливо, да, пальне для нашого тіла. Складні вуглеводи. Не плутайте, складні й прості, будь ласка, не плутайте, це важливо. Складні вуглеводи – це наші каші, тверді там, макарони твердих сортів, це різноманітні там картопля, буряки, морква, овочі, оці всі, що треба варити. Це в нас складні вуглеводи, да, така їжа, яка класно, довго перетравлюється організмом, все супер.
І є прості. Це весь цукор, шоколадки, цукерки, все, що в роті вже починає розставати, вода, напої, соки, максимально якийсь білий хліб, якому нічого немає, максимально очищена їжа від корисних якихось якісних елементів, да, наприклад, хліб максимально білий, якісь круасани з очищеного борошна. Це все в нас простий вже вуглевод, тому що ти його з'їдаєш, він тебе починає розчинятися вже в роті, відразу глюкоза піднімається в крові, інсулін вилітає просто. Тобто важливо зосередитися, що є прості вуглеводи, а є складні. Будь ласка, не плутайте їх. Нас зараз хвилюють саме складні вуглеводи, і ми говоримо за них, щоб вони були в кожному прийомі їжі. Чому це важливо? Те, що я вам щойно озвучила, це наше паливо для організму, це стабільність. Якщо ми їмо кашу, нормальну кашу, без цукру, без якихось солодких елементів, просто звичайну гречку, вона насичує на кілька годин наш організм і вона забезпечує стабільне вивільнення глюкози з цього продукту на протязі кількох годин. І ми відчуваємо себе комфортно, чудово, в нас є енергія працювати, рухатись і так далі. Для прикладу, якщо ми з'їли круасан, у нас в цей момент вилітає велика кількість глюкози, буквально через півгодини вся глюкоза з того круасану вже в крові, цукор підвищується, в цей момент це впливає на підшлункову, вона в свою чергу виділяє велику кількість інсуліну, щоб опустити цю глюкозу, яка піднялася неконтрольовано. І ось тут вже є проблема, що на підшлункову це негативно впливає, коли кажуть, інсулін підніметься на будь-який прийом їжі. Так, він піднімається, тому що і глюкоза піднімається від будь-якої їжі. Глюкоза є і в гречці, і в круасані. Але важливо розуміти, що коли ви їсте щось не солодке, не те, що відноситься до простих вуглеводів, ця глюкоза не буде різко підніматися. Вона буде поступово підніматися, знову ж таки, тому що поки ви пожували, поки ви туди-сюди, цей брокколі там чи картоплину з'їли, це все займає час, поки там виділиться, якась частинка тільки починає переварюватися. Нема такого, як з цукром, який вже всмоктується в нашу кров через рот. Тобто це дуже різні речі. Плюс цукор безпосередньо потрапляє в кров. Коли ми говоримо про складні вуглеводи на нашій тарілці, ми маємо на увазі різноманітні крупи: ячнева, перлова, да, там, або пшенична її ще називають, пшоняна, гречана, рисова. Тобто це все каші, які насичують наш організм на кілька годин, дають йому енергію. Там вівсянка, кіноа, кускус і так далі. І коли ми також звертаємо увагу на різні овочі, там крохмалисті особливо. Крохмаль – це складний вуглевод, тому дивимося, якщо це картопля, гарбуз якийсь, якісь буряки, вінігрети, це все в нас складні вуглеводи. Також цільнозерновий хліб. Чому там цільнозерновий лаваш? Що означає цільнозерновий? Це коли в ньому є нормальний склад, тобто не очищена пшениця, а там є і висівка, і, наприклад, зміксували там жито, пшеницю і зробили з неї хліб. Тобто це класно. Плюс, якщо це ще хліб на заквасці зроблений, ферментований, да, тобто з природнім йде оцим елементом, це вже круто. Сюди ж можна додати різні кваснину, теж ферментовані овочі.
Тобто це все в нас складний вуглевод. Але важливо також розрізняти, що в нас є ще таке поняття, як клітковина. Це теж вуглеводи, але вона за рахунок своїх волокон, вона якби має свою таку підкатегорію, я б сказала. Тому тут варто розуміти. Отже, на тарілці має бути обов'язково в кожному прийомі їжі якийсь складний вуглевод. Можна міксувати, да, можна різні овочі, можна. І дивимося на свою тарілку, там має бути мінімум четверта, третя, а взагалі третя в ідеалі частина від тарілки – це складні вуглеводи. В ідеалі навіть можна половину тарілки от розграфили, подивилися, да, по одній четвертій це у нас білки, жири, і 2/4 це у нас півтарілки різноманітні вуглеводи складні. І от якраз оці складні вуглеводи ми можемо використати якусь там кашу, якийсь хліб і також додати клітковину, а саме зелень, овочі, різноманітні там ті ж самі ферментовані овочі, капусту і так далі. От там більше клітковини, і це буде не тільки допомагати вам стабільно отримувати кілька годин з цієї їжі глюкозу і енергію, а ще і впливати класно на ваше травлення, на ваш організм, забезпечувати вашу травну систему всім необхідним, да? Як то кажуть, годувати свій мікробіом можете з цієї їжі, тому що корисні бактерії наші потребують того, щоб ми їм допомагали. Якщо в нашому раціоні випадає частина вуглеводів, а саме складних вуглеводів мало ми вживаємо, в більшості випадків у нас якийсь хліб незрозумілий, да, там білий якийсь, у нас часто може бути якась переважну більшість проста їжа з простих вуглеводів, якісь круасани. Не рахуйте це, тому що ця їжа великою кількістю жиру всередині, трансжиру часто, бо це може бути випічка в магазині куплена, яка готується на спредах рослинних. Це може бути велика кількість цукру, яка не те, що не допомагає вам отримувати якусь глюкозу там на протязі 5-4 годин і відчувати цю ситість, да? А навпаки, от ці скачки глюкози, інсуліну, а ще й буде шкодити вашим корисним бактеріям, які не отримують з цих простих вуглеводів нормальної їжі. Тому що наші бактерії всередині нас, вони хочуть теж харчуватися. Наші бактерії перетравлюють нашу їжу, вони впливають на травлення, вони насичуються цією їжею і вони нам дають класний імунітет. Це основа нашого кишківника. Хороший імунітет – це основа того, що ви їсте. Якщо у вас застуди, постійні нежиті, ви погано себе почуваєте, у вас якась апатія, депресія. Я би не сказала, що там депресія прям як синдром. Ні, сам стан такий вялий, кволий, нема енергії, нема сили. Зверніть увагу на те, що ви їсте. Це дуже часто безпосередньо пов'язане. І ще найголовніше, що в такі моменти, коли ми так себе почуваємо, нам і хочеться простих вуглеводів. Чому? Тут уже включається механізм нашого організму, який хоче просто отримати звідкись енергію. І йому здається, що ці цукерки, ну там ж цукор, це ж проста енергія, треба швидко цю енергію. Тут треба розуміти, що організм, точніше, да, там мозок наш, особливо, який потребує цю кількість енергії, він не фокусується на тому, що вам корисно, що вам ні. Тобто, що корисно кишківнику, мозок не задумується. Йому захотілося жиру і цукерок, ми йдемо за цим. Швидкий доступ до джерела енергії, да, і все.
Тому ось так проговорили з вами основні, да, такі частини нашої тарілки. Білки, жири, вуглеводи. Вуглеводи, в свою чергу, розділяються на прості, складні і на клітковину. Я її не розділяю сильно, тому що це теж складний вуглевод, але вона потрібна теж в кожному прийомі, да, тому що це їжа для наших бактерій, для того, щоб наш мікробіом кишківника чудово функціонував, щоб у вас був класний імунітет, щоб у вас організм не хворів. Я по собі згадую, я завжди хворіла кожну зиму кілька разів, коли я почала звертати увагу на свою їжу, коли я почала додавати в раціон жири, білки, а особливо зелень, салати, овочі свіжі на протязі всього року, фрукти, овочі. І я перестала хворіти. Я зараз дуже рідко хворію. І знаєте, коли я хворію? Коли наїдаю чогось солодкого. Це така закономірність, і я завжди хворію, якщо я, наприклад, з'їм пачку морозива, ну, тобто якусь велику дозу цукру, і якщо в цей момент ще співпаде, що я в цей момент почуваюся не дуже, тобто в мене була якась втома, перенавантаження, і паралельно з цим я ще з'їла щось солодке, або була дуже холодна погода, я перемерзла, от якщо ці кілька факторів співпадають, я захворію. Тобто, але це обов'язково щось має бути солодке. Тобто без солодкого я не хворію, тобто не їм солодкого, не хворію. І це такий цікавий момент, тому що коли ви їсте простий вуглевод, знову ж таки нагадую, їжу не отримують наші корисні бактерії, наш мікробіом ослабшає, стає більше шкідливих бактерій, вони перемагають. Ну, тобто там ціла боротьба в нашому кишківнику насправді відбувається, але це якщо брати дуже точно і детально, засовувати туди очі і дивитися. А так ми зараз говоримо буквально, щоб ви для себе розуміли, що класні складні вуглеводи, вони нас насичують, дійсно. Прості вуглеводи насправді дуже шкодять. І якщо ми візьмемо еволюцію, то ось цих всіх простих вуглеводів, які є зараз на кожному кроці, їх не було. Цукор в обіході з'явився буквально 100 років тому. Тобто до цього цукрових заводів просто там 19-20 століття, наскільки я пам'ятаю, почали будуватися цукрові заводи, і до цього цукру ніхто не вживав. А зараз це проблема, і ця проблема викликає не лише там проблеми з ожирінням, серцево-судинними і так далі, а в принципі знищує наше людство. І, на жаль, незважаючи на те, що там ідеї здорового харчування, збалансованої тарілки давно існують, людство все одно в більшості випадків страждає. А виходячи з харчування, ми потім, маючи погане харчування, ми потім хворіємо і йдемо в аптеку за таблетками, які просто знищують все в нашому організмі, як корисне, так і некорисне, і мають побічні ефекти. Тому весь цей діалог – це для вас така візитка, щоб ви усвідомили, що ви обираєте. Зробіть свій вибір, тільки від вас залежить ваше здоров'я. Нікому здорові люди не цікаві і не потрібні. Самі ви знаєте, що коли коло вас є хворі люди, вам насправді некомфортно біля них. Я не говорю зараз за супер ваших близьких, які ваші рідні і так далі. Я зараз просто в цілому говорю, коли ми там дивимося на хворих людей, насправді нам все одно, насправді. Да, ми можемо і співчувати, підтримувати, але ж це їхнє тіло, це їхній вибір. Да? Тобто, якщо людина, умовно кажучи, п'є, курить, а потім отримує якусь проблему, вмирає там 45 років от того, що в неї відривається тромб чи ще щось. Ну, як ми на це реагуємо? Нам шкода людину, звичайно, але треба ж, повертаючись назад, ми бачимо там щось. І насправді, ну, типу, всім все одно на ваше здоров'я, це факт.
Це факт, який я теж спостерігаю постійно. Тобто люди насправді відносяться до тих, хто там хворіє, так от, ну, є аптека, сходи, купи таблетку. Але якщо ви зацікавлені в тому, щоб почуватися добре, щоб не просто мати здорове тіло, да, там, красиве тіло, а ще й відчувати себе в цьому тілі комфортно, там, жити довго, якісно жити, не просто довго, а якісно, щоб нічого не боліло, будь ласка, я вважаю, що якісне збалансоване харчування – це найдешевша, насправді, інвестиція. В порівнянні з лікуванням хвороб, лікарнями, капельницями, на сьогоднішній день з нашими цінами, да, зараз і їжа не дешева, але все-таки збалансоване харчування вийде дешевше, ніж потім лікувати наслідки внаслідок вживання трансжирів різних і нехтування цим збалансованим харчуванням. Ось така просвітницька моя лекція закінчилася. Я бажаю вам успіхів і побачимося у нових відео.